Мало хто говорить про те, що мігрантом бути дуже важко. Ось я мігрант, і я кажу вам – важко. Я не обирала бути мігрантом, і в мене в моєму місці дуже небезпечно знаходитись. Я із Сум, якщо ви із Сум, ви розумієте, чому я не в Сумах, тому що небезпечно, це перше. Але насправді я ніколи не хотіла бути мігрантом, і я завжди мріяла тільки жити в своїй країні, і мені було комфортно, в мене було моє коло, з яким я спілкувалася, моя сім'я, моя родина, з якою я могла зустрічатися кожного тижня, а наразі я вже не бачила свою родину вже більше року. Так ось, головна проблема в тому, що ти живеш в будь-якій країні просто на пташиних правах. Тобто ти ніколи не знаєш, чи в тебе вийде на сто відсотків отримати громадянство іншої країни, отримати В Н Ж, П М Ж, отримати якісь візи, які дозволяють тобі жити там впродовж року. Це не гарантовано, і ти просто можеш вилетіти з будь-якої країни в будь-який момент. Одразу додам, що мова не йде про тих людей, які виграли грін-карту одного разу і переїхали в США, і живуть там вже роками, отримали громадянство і так далі. Так, таким способом легалізуватись дуже легко, і ну, я думаю, що люди в такому випадку обирають, бути мігрантом чи ні. Я одна з таких людей, тому що одного разу я виграла грін-карту, і я жила в США по грін-карті, і мені наче все подобалось, але потім я вирішила для себе, що це не дуже комфортне місце для того, щоб жити родиною. Детальніше я розкажу в наступних відео, тому підписуйтесь на цей профіль.